Усім привіт! Вітаю вас у цей магічний час. Дякую, що зайшли, дякую, що підписалися. Я продовжую свої домашні блоги, приготування до найбільшого свята Різдва Христового. З давніх давен готувалися до зимових свят ретельно і всією родиною. Я зранку наварила зеленого борщику і буду смажити картоплі, щоб було на сніданок і борщик був на обід. Картоплі смажу обов'язково з приправою з суміші різних трав. Мені здається, я вже вам показувала цю суміш. І буду мати готовий обід. А сама хочу поїхати в магазин Ікея. Мені потрібно купити дещо додому. Дуже люблю цей магазин. Завжди, що необхідно вдома, для дому, для кухні. Тут можна знайти різних і від економ-варіантів, і до найдорожчих всяких речей, меблів, декору, все, що потрібно. Дуже гарний текстиль, якість, можна сказати, в більшості процентів хороша, але є трошки такі, ну, треба дивитися кожному на своє вподобання. Я вибираю те, що подобається для мене, може для когось щось подобається друге. Кожен дивиться по своїм критеріям. Представлені дуже гарно цілі кімнати, можна зайти, подивитися, попробувати, посидіти, підняти, подивитися, як працює та чи інша тумбочка. Тобто все, що цікавить, можна потрогати руками, сісти, лягти, <laughs> взяти в руку, це дуже зручно. Можна піддивитися якісь собі ідеї для будинку, для спальні, для зала, для прихожої, от, для різних кімнат. І так само гарні ідеї сервірування стола, з посудом, на кухні, зберіганням всякого кухонного начиння. Дуже люблю ходити просто там роздивлятися і надихатися оцією домашньою атмосферою.
Для діток також тут можна все підійти, взяти любу іграшку, підібрати для себе, подивитися щось, вибрати. Тобто дуже гарно провести свій час. Для батьків корисно, для діток цікаво. Походити, подивитися, вибрати. Навіть є кафешка там досить така хороша, що люблять їздити окремі сім'ї, навіть там просто пообідати. І гарно провести час з сім'єю. Я особисто знайшла те, що шукала, покажу вам вдома, що я купила, і це вже вдома займаюся своїми справами. До Різдва необхідно було встигнути не лише наварити холодцю, накрутити ковбас, напекти пиріжків, натушкувати грибів, квасолі, капусти, але й привести до ладу оселю. Господиня мала потурбуватися, щоб кожен із членів родини мав нову білизну чи бодай сорочку до Різдва, щоб рядна були вичищені, рушники випрані і навішані над образом. Ось такі наші українські звичаї, які ми дотримуємося з року в рік, і завжди в нас так було вдома з маленьку. А я показую вам, що придбала в магазині Ікея. Найперше тапочки для себе, дуже хороші такі, пухнастенькі, м'ягенькі. Купила формочки для кексів, дуже гарний набірчик, шістдесят п'ять штучок. І в основному я їздила, мені потрібно було купити нову тюль. Я таку тюль купляла в тому році в кімнату одну, а цього року вирішила собі в спальні так само замінити тюль на таку, яка в мене була з попереднього року. Також купила розноси, мені потрібні, такий дуже добрий розмір мені підходить в морозильну камеру. Коли я заморожую якісь вареники чи що готую на заморозку, вони мені добре стають на полиці в камеру. Ось я відкрила формочки. Дійсно, тут є їх шістдесят п'ять штучок, так що хватить мені на багато кексів. Ось дуже хороший великий такий набірчик. І такий орнамент на ньому е, різдвяний, тобто на всі різдвяні свята можна пекти кексики.
Тюль я вибрала звичайна сіточка, вона йде в упаковці дві штучки і досить така хороша ціна на неї двадцять злотих одне упакування. Тут я їх розгортаю і хочу, в тому році я зразу прасувала їх і вішала, але бачу, вони такі дуже-дуже сильно пом'яті. Я вирішила їх запустити в машинку, щоб освіжити трошки, і думаю, при теплій воді вона мені трошки вирівняється. Та тюль, що в мене з того року, що висить в залі, я її попрала, витрясла і повісила, і вона рівнесенька. Я думала, що так само зроблю і з цією, але ні. Достала її, а вона вирівнялася тільки каплиночку. Тому я її чуть-чуть підсушила і все рівно всенько добре перепрасувала. На перший раз її треба гарненько попрасувати, а далі вже як буду користуватися, то тільки попрала і після прання повісила, і вони собі гарненькі, рівнесенькі висять. Люблю, коли перед великими святами все перепрано, тюлі, штори, покривала, постіль, все, що можна освіжити, оновити, повимивати. В хаті такий гарний, чистий запах. Відчувається, що йде велике свято, якесь таке е, тоді зовсім інша атмосфера. Ще пам'ятаю дуже дов-, добре з малих літ своїх, коли мама це робила, старші дівчата, сестри. Ми це робимо і на постійній основі, але завжди перед таким великим святом, як Різдво чи Пасха, це якось по-особливому, навіть особлива атмосфера і запах в хаті зовсім інший, так відчуваєш якесь таке велике торжество.
Довжину тюлі можна підрізати таку, яку потрібно для вас. Підроблювати її не потрібно, вона не страпається нічого. Тобто, яка висота карніза, яку висоту ви для себе бажаєте, може бажаєте просто залишити так. От, можна спокійно відрізати ножничками, і вони досить гарно виглядають. двадцятого числа в нас дітей в школі був останній день перед, це не зимові канікули, а просто вихідні різдвяні, але теж досить, досить довго. Ми маємо вихідні з двадцятого грудня і по сьоме січня. Я прийшла в школу по Захарчика, в них було, уроків не було в цей день, в класі організовували вігілію. Тобто дітки кожен приносив якісь тістечка і обмінювалися подаруночками. Захарчику подарували ось таку кружечку Гаррі Поттера і цукерки. Вони відсвяткували, це так як поляків святвечір Вігілія, і дітки пішли відпочивати і готуватися до зимових свят. Ми заїхали ще разом в магазин Lidl. Там були вже на акції ялиночки живі, хотіла сказати свіжі, живі ялиночки. Я собі хотіла підібрати таку невеличку, поставити на балконі. У мене з зала так хороший такий вигляд на балкон. Хочу її поставити, прикрасити, і так гарно буде кожного дня нею милуватися. Досить гарно поробили скидки, і люди гарненько їх розкуплюють. Ми за цю таку невеличку, вона десь до висотою до п'ятдесяти сантиметрів, дали двадцять три злоти. Ось поставили її на балкон. Зараз я її ще поставлю в мисочку і налью водички, тому що розкрили її, а вона дуже суха земля в неї. Налью води, щоб вона напилася і коріння так добре змочити. Я тут дещо знов прикупила до свята, зараз вам покажу. І взяла свій зошит «Секрети господиньки», там записані мої всі рецепти. Хочу відкрити сторіночку, яка в мене є записана На святвечір, що я готую, на Різдво. Подивлюся і складу списочок, що мені ще потрібно докупити. Завжди кожного року притримуюся наших улюблених страв і готую, може, часом щось там додам. От пампушечки в мене тут записані на молоці, але на святвечір я додаю замість молока водичку і роблю. Але в основному основа меню на святвечір в мене одинакова. Також дивлюся, що я хочу спекти солодкого. У мене є тут рецепти дівчат, з якими я працювала в ресторані. Є мої домашні рецепти, ще від мами, від дівчат моїх, але в основному вже виробився, виробилося в нас таке меню в сім'ї нашій. Те, що люблять мої діти, моя сім'я. Там завжди чуть-чуть щось додамо, але основа одна і та ж.
If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. Ooh. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow.
Зараз покажу вам, що я вже придбала. Ось такі серветочки. Люблю притримуватися таких однотонних кольорів, дуже яскравих ні. Мені подобається щось таке ніжненьке. І ще так само хочу поміняти свої дерев'яні лопаточки. Взяла в Пепко ось такий гарненький наборчик. Так само побачила для себе новий фартушок. Такий дійсно різдвяний. Вже як стала відкривати, знімала це відео, то побачила, що на фартушкові зірочки не такі звичайні п'ять кутів, а зірочка дійсно різдвяна. Має вісім кутів. Це вже я замітила, коли розпаковувала. І далі ще покажу вам, які купила формочки для випікання. Це пізніше. А тут в мене є наборчики такого зимового чаю. Я дуже люблю такі чаї, різні з корицею, набір сушених ягід різний, такий гарний наборчик купила. Так само будемо пити чай зимовими вечорами і не тільки. Також хочу показати, яку я купила форму для випікання, саме про зірку, яку я говорила з вісьма кутами. Це формочка квадратна, в мене ще такої немає. Часом потрібно такий спекти якісь коржі на торт квадратні, а не круглі. Кругленька в мене є також, але особливу увагу я звернула на форму цієї зірочки, в якої є вісім кутів. Це дійсно різдвяна зірка. Вісім променів Віфлеємської зірки символізують вічне життя. Отже, буду собі мати на різдвяне свята і хочу з Захарчиком спекти такий корж різдвяний, прикрасимо його. Ну, буду всім з вами ділитися. Квадратна форма досить така вмістка, дуже задоволена нею. Буду мати собі таке нове приладдя для запікання. Кожного року дивлюся якусь новинку, я вам завжди це розказую перед кожним святом, що я завжди собі хочу придбати якусь новинку, яку, якої не було в попередні роки. Ось показую вам суміш цієї приправи, суміш різних спецій, яких можна додавати до любого супчика, чи може ви щось тушкуєте, чи навіть як я смажила картопельку, воно досить гарненько в такої пірамідці, так як чай зроблений, тільки це є суміш для приготування страв. Дуже-дуже хороше. Я купляю, хто в Польщі, в магазині Lidl. Це для бульйонів, і друга пачечка написана для помідорових супів. Але я її використовую так, як мені хочеться, в яких хочеться стравах. І та, і та досить є смачно. Так, далі вам покажу, які я купила ще суміші. Ні, на початок це в мене крючечки для ялинкових прикрасів, те, що буду собі чіпляти, що мені потрібно на віночки. А це купила сушені гриби. Хочу додати до якихось страв на святвечір. І такий набір для узвару різної сушини. Взяла два упакування. Думаю, мені хватить, того що я варю каструльку таку досить велику, до десяти літрів, так як в нас сім'я велика. Тобто це мені буде на святвечір. Ще потрібно, я записала собі в список купити макову масу на кутю. Кутю я придбала, купила в нашому українському магазині, у нас є в місті. Так, поступово все помалесенько собі приготую, щоб було все-все готово, що потрібно. Зараз не вся моя сім'я разом, так що готую я поки тільки на п'ять чоловік, але завжди-завжди мрію, щоб ми вже зібралися всі разом, всі мої дітки, внучечка, щоб вже була так вся сім'я в зборі. Зараз готую м'яско. Я купила шинку і курочку, і бочок. Хочу замаринувати, зробити такий не маринад, а я роблю так, ну, більш можна назвати її намазку таку в спеціях, вимішати це і поставити на день-два. Я ставлю на балконі, як нема морозу, як ще така плюсова температура. Два дні воно мені постоїть, набереться їх приправ, підсушила м'яско. І зараз буду робити, побачите, яку суміш. В мисочку я беру приправи до м'яса, купую ту, що я люблю, і додаю, часом чесничок додаю такий свіжий душу, а часом отакий сухий, який в мене є в пачечці. Перемішую, додаю солі, олії і роблю отаку густесеньку суміш. Воно все чиниться в олії, перемішаю добре. І тоді буду добре його намащувати м'яско. Спочатку шиночку, а потім маю три кусочка бочка. Це я поставлю окремо, а курочку замариную окремо. І так само її, тільки курку я не буду ставити на холод, курку я замариную в кульочок і в морозильну камеру. Я її достану тоді, коли я схочу її приготувати. Наперед я її не готую. Ще хочу вам представити підбірку швидких закусок, дуже класних на свято, які не займуть багато часу. Все можна зробити досить швидко і оригінально. Дякую, що зайшли до мене на канал. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Бажаю вам гарного приготування до цих свят, миру, злагоди, спокою і гарно відсвяткувати своїми родинами. Також чекаю вас в коментарях.